Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Під час свого недавнього візиту до Угорщини папа римський Франциск зробив гучну заяву про те, що він задіяний у публічну таємну місію з пошуку миру в Україні. Це викликало бурхливу реакцію. За даними сі ен ен, на жаль, не названі чиновники, близькі до української влади, сказали, що їм про цю місію нічого не відомо. Публічно так само навіть російська влада прореагувала, що вони нічого не знають про цю місію. І зараз ми спробуємо дізнатися більше у Вісвальдаса Кульбокаса, архієпископа і апостольського нунція в Україні, простіше кажучи, посол Ватикану в Україні. Ваша екселенція, вітаю!
Доброго дня і Христос Воскресе, пане Вадим і глядачі. Так, якщо
Воістину воскрес! Е, Ваша екселенція, заява папи тут сколихнула Україну, тому що це звучало якось незвично, начебто є якась таємна місія, про яку в Україні офіційно ніхто нічого не знає, і це нагадує розмову про Україну без України. Можете пояснити детальніше, якщо це таємна місія, в чому вона полягає? Хотілося б знати.
я теж думаю, що я не маю всіх деталей про те, що говорив папа, але те, що я знаю, хочу поділитися з вами. Тут, коли йде така війна, така агресія Росії, ми всі знаємо, що і перемовини, і дипломатичні місії, вони виглядають в людському сенсі неможливими. Тому що як розмовляти з Кремлем сьогодні, як досягнути справедливого миру, це неможливо. Але це, це такий великий нюанс, тому що якщо ми згадуємо ем, лютий, е, березень місяць мину, минулого року, чи, чи могли ми сподіватися, що Київщина буде звільнена, що Харківщина буде звільнена, частина Херсонської області, то тут вже і Зе Се У, вони дають приклад нам, що треба сподіватись теж тоді, коли в людському сенсі ми думаємо про неможливі речі. Тим більше папа. І, і папа, коли всі кажуть, що це неможливо о, почати дипломатичну місію, щоб зупинити цю війну, і папа він продовжує, тому що він знає, що з молитвою, якщо Господь підтримує, все можливо. То це головний аспект. Потім, коли папа говорить про ем, ініціативу, це не означає, що така ініціатива вже йде в, в реалізацію, тому що Е, ми всі знаємо, що, що для того, щоб реалізувати таку місію, треба спочатку чітко м, розмовляти з Україною, з владою і з, з людьми, щоб розуміти, якими словами, якими термінами, якими, якою термінологією, як розмовляти з Кремлем, з, з Росією. Тому ми, ми всі бачимо, і коли читали відповідь і від української влади, і від російської влади, що така ініціатива, вона не досягла такого, такого кроку, щоб вона була в, в реалізації. Але у папи, у папи Франциска це не означає, що така місія не йде, тому що вже пошук, вже аналіз, вже підготування, вже намагання то таку місію провести, для нього це вже ініціатива. Потім ми не знаємо, чи вона буде реалізована, чи ні. Цього ми не знаємо. Але коли папа Франциск говорить про це, коли я, як посол, чую, я знаю, що це теж заклик папи, щоб віруючі люди, вони молились, тому що у папи є така, ем, така ініціатива, молились, щоб знайти шляхи для реалізації такої ініціативи.
Ваша екселенція, але тут в Україні часто складається враження, що Ватикан е, у нашій війні намагається посісти якраз таку нейтральну позицію і бути максимально нейтральним в оцінках, щоб бути е, зручним переговорником і для Росії, і для України. І Ватикан звинувачують якраз в Україні часто в тому, що він не відділяє тут агресора від жертви, а старається якраз тримати оцей нейтралітет.
Я вам дуже, дуже вдячний за це питання. Е, і то, що я хотів би сказати, що тут, е, в час такої війни, нема можливості розмовляти про нейтральність. Тому що яка тут буде нейтральність, коли гинуть люди, і діти, і, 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 і всі, коли є агресор, чіткий агресор Росія, коли Україна захищає життя, захищає свободу, захищає все, що має. Тому тут не йдеться про нейтральність. Нейтральність, вона неможлива. Тут йдеться тільки про намагання Папи Франциска і Святого Престолу не піти політичним шляхом, тому що це церква, це Святий Престол. Е, Тому йдеться е, про моральну підтримку, не підтримку, а співчуття і співпрацю з Україною. І потім такий пошук шляхів, щоб бути можливим посередником.
І теж з Росією, яка є агресором. Тому має на увазі, на увазі ці е, м, такі можливості. Ми чітко, чітко розуміємо, що Папа Франциск, він не може е, розмовляти е, про Росію такими ж словами, як е, звичайні країни, щоб е, мати таку можливість посередництва. Це завдання церкви, не тільки католицької церкви, це завдання православних церков, і єврейських громад, і, і мусульманських громад. Це завдання церкви завжди залишати мости е, можливості діалогу.
Дякую за ці роз'яснення, Ваша Екселенція, і за те, що знайшли можливість вийти до нас в ефір. Вісвальдас Кульбокас, архієпископ і апостольський нунцій в Україні, був в нашому ефірі. Дякую, Тетяно. Ми продовжимо релігійну тему із цього сюжету так само. Нагадаю, що перед випуском новин ми спілкувалися з послом Ватикану в Україні Вісвальдасом Кульбокасом, а зараз з нами на зв'язку Андрій Юраш, надзвичайний повноважний посол України при Святому Престолі і релігієзнавець також. Пане посол, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення. Дуже приємно бути з вами в етері.
Навзаєм, пане Андрію, ми говорили щойно з вашим, ну фактично це можна дипломатично назвати візаві, і я хотів повторити фактично запитання, яке я йому адресував. Що вам відомо про цю таємну місію, в якій бере участь папа Римський Франциск, про яку він заявив під час свого офіційного візиту до Угорщини? Бо я наголошую, що ані українська влада, ані російська навіть влада не коментували це і взагалі в офіційних коментарях і напівофіційних відмежувалися, сказавши, що їм про це нічого не відомо. А вам, як послу при Ватикані, щось відомо?
Ну, по-перше, хочу е, подякувати е, Нунцію за те, що він провадить свою дуже активну і дуже, на наш погляд, логічну і правильну місію в Україні. Він конструктивна фігура, яка допомагає зараз в цих обставинах зреалізувати багато речей, які, напевно, з іншими нунціями були б неможливими. Щодо вашого запитання. Ну, якщо папа говорить про секрет, про секретну якусь певну місію, ідею, то, напевно, ну, дійсно, навряд чи ми можемо про неї зараз знати в усіх деталях. Про це і нунцій не, не може говорити або не знає, так само і з нашого боку е, немає повного усвідомлення, яких, які ідеї саме хоче вкладати в цю започатковану місію папа. Е, Найважливіше, і тут, я думаю, нема жодних сумнівів, що Україна буде готова вітати будь-які зусилля і безпосередньо самого папи, і апостольської столиці, які будуть спрямовані на досягнення миру, миру справедливого, миру, базованого на тих позиціях, які висловлює Україна.
Тих позиціях, які були задекларовані і представлені буквально нещодавно прем'єр-міністром України Денисом, Денисом Шмигалем на нещодавних зустрічах із папою і державним секретарем апостольської столиці кардиналом Пароліном. Тобто, якщо на цій основі будуть базуватися майбутні переговори, майбутні концепції, майбутні моделі, ми абсолютно будемо брати в цьому участь. Зараз ми розуміємо, що відбулася дуже символічна знакова поїздка папи до Угорщини, де було певно багато меседжів, чогось радикально нового, не крім, мабуть, цієї заяви, не прозвучало. Але ми розуміємо, що потенціал папи є досить значний, потенціал апостольської столиці є не до кінця ще зреалізований, зокрема у справі повернення військовополонених чи дітей. І, мабуть, на сьогодні це головний аспект, який найбільше цікавив би українську сторону. Діти – наше майбутнє, діти вкрадені, діти всупереч всім правилам війни були вивезені на територію Росії. Україна хоче їх повернути. І тому природньо, що було звернення і до папи в тому числі, в контексті повернення на батьківщину цих дітей.
Ну, очевидно, що Святий Престол міг би попрацювати і в цьому напрямку, але тут цікавить момент, які тепер, на вашу думку і за вашими спостереженнями, стосунки Ватикану з Московською православною церквою, оскільки в тому ж Будапешті Папа Римський зустрічався не лише з Орбаном, але й з представником Московського православ'я в Угорщині, і про щось теж там йшла мова. Взагалі, як зараз виглядають стосунки Ватикану і Московського патріархату?
У вашому запитанні, мабуть, було таке дуже гарне формулювання з Московською православною церквою. І, мабуть, воно найбільше відображає реалії цього. Однією фразою не скажеш. З одного боку, ми бачимо, що найвищий рівень комунікації заморожений. Останній раз папа з патріархом Кирилом онлайн спілкувався у березні минулого року. При тому потім він висловив дуже вкрай негативні оцінки цього свого спілкування. Він максимально е, розкритикував підхід патріарха Кирила, який е, двадцять хвилин з папірчика зачитував певні штампи, стандарти російської пропаганди, ну, на той час щодо причин війни. І потім навіть назвав, ну, мабуть, найбільш е, так болюче для патріарха його вівтарним хлопчиком Путіна. Але це з одного боку. І як в розвиток цієї ж лінії було відмінено вже призначену зустріч на чотирнадцяте червня минулого року із патріархом Кирилом у Єрусалимі під час планованих поїздок папи до, до Лівану і, відповідно, мала відбутися поїздка патріарха Кирила до Єрусалиму. Отже, в цій ситуації, з іншого боку, ми бачимо все-таки, що незважаючи на замороження, на призупинення стосунків найвищого рівня, водночас є бажання все ж таки зберегти певні варіанти і моделі для комунікації. І тому те, що відбулося, і ви згадали у Будапешті, спілкування папи коротке, двадцятихвилинне, із митрополитом Іларіоном, колишнім керівником відділу зовнішніх зносин Московського патріархату, тобто де-факто міністром закордонних справ, а зараз із червня минулого року призначеного керівником угорської і Будапештської єпархії, так само, як і інші варіанти і стосунки папи, наприклад, знову призначеним керівником цього підрозділу митрополитом Антонієм Севрюком, говорять про те, що все-таки апостольська столиця зберігає цей канал інформування, консультацій за умов, що у апостольської столиці немає жодних прямих варіантів виходу на чільних осіб безпосередньо у Москві. Відомо, що, і це також папа озвучував не один раз, що кардинал Паролін, державний секретар, намагався знайти шляхи, аби поєднати і організувати е, телефонні розмови папа і президента Путіна. Папа хотів звернутися із закликом і переконанням зупинити цю війну. Путін категорично відмовляється безпосередньо спілкуватися із главою католицької церкви. Тому, умовно кажучи, церковний шлях – це єдиний, який зберігає і дає Росія на даному етапі, і апостольська столиця намагається його максимально використати. Будемо бачити, як це буде працювати в майбутньому. Важливий ще один дуже аспект: кардинал Курт Кох, який є керівником дикастерії міжхристиянської єдності, тобто, умовно кажучи, особа, міністр, який відповідає за зв'язки з православними церквами, дуже негативно, дуже критично, дуже системно висловлювався про позицію Московського патріархату в цій ситуації. Тобто основна фігура, яка представляє позицію, вже безпосередньо опредметнену позицію апостольської столиці, вона заявля, він заявляв, кардинал, не раз про те, що в апостольської столиці немає ілюзій щодо того, якою є реальна позиція російської церкви в рамках цієї війни. Він навіть застосовував формулу, яка категорично не сподобалася московським ієрархам, це про те, що позиція російської церкви в принципі не узгоджується з основами християнського вчення. Думаю, що більше...
Ну так, пане Андрію, але при цьому всьому ми тут в Києві регулярно спостерігаємо, незважаючи на ці заяви ватиканських відповідальних осіб, ми все одно спостерігаємо такі речі, як там заява папи про начебто невинну убієнну Дугіну, ще до взагалі якихось висновків, знову спробу на хресній ході великодній поєднати українську і російську тепер дітей, минулого року жінок, тепер дітей, щоб показати оцей варіант примирення. І все це сприймається як не зовсім позиція Ватикану, а персональна позиція папи, який чи то через своє латиноамериканське походження, можливо, має певний сентимент до Росії чи колишнього Радянського Союзу, хоча це теж навряд чи, чи то з інших причин. Тобто є враження, що позиція Ватикану як офіційної інституції і позиція папи як папи, вони тоді розходяться.
Ну, ви змалювали дуже багато фактів, абсолютно конкретних характеристик. Справді, коли ми говоримо про артикуляцію папою своїх поглядів щодо війни, то це є е, кілька джерел такої мотивації. По-перше, і дійсно, це факт, який ніхто не може заперечити, і його погляди як представника країни з Латинської Америки, яка завжди мала свої власні бачення стосунків на європейському континенті, стосунків між головними центрами впливів, наприклад, Сполученими Штатами і Європейським Союзом з одного боку та Росією чи Китаєм з іншого боку, і це все накладається. З іншого боку, тут треба не забувати, що є дуже потужний особистісний суб'єктивний вимір позиції папи. От те, що ви згадали вислів його двадцять четвертого серпня минулого року про Дугіну, він її не назвав, він її абстрактно згадав про якусь дівчину, тобто він насправді, напевно, і не знав її вік і думав, що це якась е, неповнолітня дівчинка насправді, коли він це висловлював. Е, Він дуже часто говорить, е, висловлюючи своє бачення, базоване на особистісних певних каналах отримання інформації, які він має в різний спосіб. На основі кількох осіб, які йому доповідають, на основі джерел і на основі приватних контактів. Папа зберігає ці неформальні джерела комунікації з І українського боку, не дипло... маю на увазі це конкретні особи, і він хоче, так би мовити, чути інформацію не від представників дипломатичного корпусу чи влади, але й хоче чути те, що називається від народу. Такі ж особи в нього є і з російського боку. І, напевно, в нього в цій комбінації почувань, комбінації його поглядів і можемо бачити пояснення того, що дуже часто те, що він говорить від себе, а всі ці висловлювання, так само, як обговорювали на початку нами висловлювання про місію, яку провадить апостольська столиця, це його особистісне розмірковання, це не є якась підготовлений наперед, запрограмований державним секретаріатом матеріал, який мав бути озвучений, це його безпосередній особистісний погляд на речі, воно дається в знаки. І відповідним чином він намагається це артикулювати, підтримуючи оцей рівень неформального суб'єктивного комунікування з медіями і з представниками суспільства.
Зрозуміло. Тобто, все-таки, говорячи про Ватикан, треба тримати в голові, що навіть наявність посольств Ватикану по світу і посольств світу у Ватикані не означає, що Ватикан – це традиційна в міжнародній дипломатії країна, там є своя специфіка. Дякую дуже, пане Андрію.
Абсолютно.
Та, у нас, на жаль, вичерпується час. Андрій Юраш, надзвичайний і повноважний посол України при Святому Престолі, був з нами на зв'язку. І далі ми будемо продовжувати буквально за кілька хвилин випуск новин. І нагадаю, що чекаємо також новин із Гельсінкі, де сьогодні з офіційним візитом президент Володимир Зеленський.